Гімнастки з Південного – призерки чемпіонату світу в Італії. Вихованки Центру повітряної гімнастики і акробатики «Fly and Dance» вибороли десять медалей. Змагання проходили з двадцять дев'ятого жовтня по друге листопада в місті Чезенатіко. Гімнастки виступили у складі збірної України. Міжнародні змагання зібрали спортсменок з двадцяти п'яти країн світу. Ангеліна Єфімова здобула п'ять медалей, з яких три золотих та дві бронзові, та ще дві відзнаки за участь. На чемпіонаті світу з повітряної гімнастики з арту Ангеліна змагалася в соло та дуетах. Гімнастка розповіла, що такого високого рівня їй вдалося здобути завдяки щоденним інтенсивним тренуванням. Лише за останні три роки вона отримала сто вісім медалей.
У мене було п'ять дуетів та два соло. Я змагалася на гамаці, кільці та на полотні. У мене було чотири напарниці. З одною дівчинкою я виступала два дуети, з іншим по одному дуету. Конкуренція була дуже велика, дуже багато і дуже сильні учасники. Венгрія, Польща, Італія. Ось дуже важко було, та Чехія. Це лише тому, що українки, тренерки поїхали в ті страни та почали тренувати там. Як кажуть мої друзі, я живу в залі, мене не бачать на вулиці ніде, я постійно живу тут, постійно займаюся. Ось в мене закінчується урок, я навчаюся в цій школі, і я зразу біжу на тренування, і тут до дев'ятої-десятої вечора.
Дует кільці Олександри Петрової та Ангеліни Єфімової «Жовто-блакитні серця» здобув перше місце. Срібну медаль Олександра отримала ще в одній категорії. Вона займається повітряною гімнастикою лише півтора роки. Гімнастка вперше взяла участь у змаганнях міжнародного рівня.
Виступала в категорії віковій вісімнадцять плюс. Дуже складна категорія, бо змагаються спортсменки від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років. Дуже багатий, великий розрив віковий і дуже складно змагатися з дівчатами вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тому що в мої тридцять сім вже не все дається так легко, як їм. Але е, все вийшло. Е, їхала з двома номерами соло, це кільце і гамак. Е, гамак в мене призове місце срібло. Е, серед дванадцяти конкурентів я зайняла друге місце, і це було дуже несподівано і дуже приємно, бо я працювала над номером дуже довго і дуже тяжко. Кільце в мене дев'яте місце серед двадцяти двох суперників, ввійшла в десятку, теж вважаю, що це дуже гарний результат. І в нас був дует з Ангеліною, «Жовто-блакитні серця».
Ним ми завершували третій день змагань. Я вважаю, що в нас дуже сильна студія, яка привез всі сім дівчат приїхала з медалями, і я вважаю, що це дуже гарний результат. Це показник високої професійності тренера і хореографів, які з нами працюють. Ну і дівчата працюють дуже тяжко на тренуваннях, не злазять з підвісок, щоб відточити і відпрацювати всі номери.
Найскладніше було справитися з хвилюванням, розповідають вихованки Центру повітряної гімнастики і акробатики. Журі оцінює в номері не лише технічну складність елементів, а й артистичність, образ та враження від виступу. Під час оголошення результатів спортсменки зазначають, що відчували не лише радість перемоги, а й гордість за країну.
Ну, дуже радісні, хочеться ще більше працювати, щоб ще більше медалей здобувати. У мене одне перше місце з дуетом в категорії Junior Mix Double Competitive з Ангеліною.
В мене два перших, це дуе- два дуета було, і одне третє теж дует був. Е, Перший дует в мене називались «Хижачки», другий дует «Барселонські спогади», а третій дует – це «Зіркове сі- е, сяйво». Я дуже пишаюсь, що ми представляємо свою країну. І, ну, як на мене, це треба показ- показати як найкраще. Не те, що там хвилююся чи там не те зробив, а радіти, що ти представляєш свою країну.
Готували спортсменок до чемпіонату світу з повітряної гімнастики в Італії тренерка Анжеліка Єфімова та хореографи-постановники Інна Горєлова та Анна Остапенко. На міжнародному турнірі їх вихованки продемонстрували сімнадцять номерів, з яких десять отримали медалі. Гімнастки виконували складні трюки, підготовка тривала п'ять місяців.
Кожен номер готується мінімум рік. Тобто ідея, образ, музика, костюми, реквізит, все до дрібниць. І було б дуже багато в мене дуетів, і акцент ставки робила на дуети, тому що дуети – це більш важке, важка робота, праця удвох, плюс тренер, плюс ще батьки. Але дуети наші всі зайняли призові місця. Діти тренувалися майже шість разів на тиждень, по п'ять-шість часів ми знаходилися у спортивній залі, плюс індивідуальні тренування, плюс тренування з хореографами, постановниками. В цей четвер ми виїжджаємо до міста Ровно, веземо шістдесят номерів, і младшу групу, і середню, і старшу. Це всеукраїнські змагання, але там кожен учасник отримає паспорт спортсмена, отримує розряд спортсмена і По- м, Переможці поїдуть до чемпіонату е, Європи в Чехію і до чемпіонату, це з арту, і чемпіонату світу зі спорту в Іспанію. А, а мої гімнасти, які е, війшли до збірної країни у місті Ужгород, е, зараз готуються до поїздки до чемпіонату світу зі спорту в Будапешті, Венгрії.
Більше про результати міжнародних змагань дивіться в програмі «Стосується нас».